Вітаю усіх глядачів у нашій програмі. Сьогодні хочу приготувати домашню таку страву. Буде вона називатися локшина по-фермерськи. Ми будемо готувати локшину, ну а також будемо готувати тефтельки, які будемо тушкувати у томатному соусі. В принципі, можна локшину самим і не готувати, хоча мені надзвичайно подобається домашня локшина. Якщо у вас є час і ви можете приготувати цю локшину у себе вдома, то для цього нам треба буде взяти холодна вода приблизно пів склянки і десь одна або й півтори склянки борошна. Крім цього, трошки солі. Звичайно, що тефтельки будемо готувати з м'яса, тому ми повинні взяти десь 400-500 грам свинини. Бажано, щоб вона була жирненька. Почнемо готувати локшину. Для того, щоб її приготувати, ми повинні перелити холодну воду у миску, в якій будемо замішувати тісто для локшини. Повинні його обов'язково підсолити. Ну і при бажанні можете додати ще одне яйце. Після цього сюди ми пересипаємо борошно, і вже в процесі замішування я спершу всипаю склянку, а потім в процесі замішування я буду бачити, треба ще борошно додавати чи ні. Тобто ми повинні підготувати ще приблизно з пів склянки борошна. Ну і тим більше, що для того, щоб розкачати це тісто і приготувати локшину, нам треба буде борошно для підпилювання дошки. Тому ми готуємо ще десь з пів склянки борошна про запас. Гарно вимішане тісто, якщо ми правильно зробили дозування борошна, в процесі вимішування додавали його, повинно бути таким, щоб воно відставало від стінок миски, в якій ми вимішуємо, відставало від рук. Тобто ось воно таке гладеньке і гарненьке. Ми його гарно промішуємо, можемо ще промісити на дошці. І залишаємо його, формуємо спершу в такий шар, залишаємо його у мисці для набухання клейковини борошна хвилин на 30-40. Поки тісто буде набухати, ми можемо накрити його рушничком, а в цей час ми будемо підготовлювати масу для приготування тефтелей. Поки тісто вистоїться, ми займемося тим, що зробимо таку котлетну масу для того, щоб сформувати тефтельки. На оцю невеличку кількість м'яса я беру такий один ломтик батона, замочую його у холодній воді, можна це робити у молоці. На 500 грам свинини я беру одну цибулинку, ну і бажано, щоб свинина, як я вже казав, була жирненька.
Якщо свинина буде нежирна, то треба буде додати шматочок сала. Тепер ми все це повинні порізати на такі шматочки, які можна буде легко пропустити через м'ясорубку. Ну і варто сказати про те, що на вироби із котлетної маси, так званої, коли ми додаємо хліб, ми повинні використовувати шматочки м'яса з окорока або ж з лопатки. І ні в якому випадку не використовувати вирізку або корейку. Тобто, як кажуть у народі, биток. Чому? Тому що такі вироби будуть погано тримати форму, вони не будуть тримати форму в процесі смаження. І нам, для того, щоб вони не розвалювалися, доведеться додавати сире яйце, щоб вони трималися купи. Тому обов'язково ми повинні використовувати шматочки, які містять з'єднувальні плівки, так звану з'єднувальну тканину, оскільки там міститься колаген, і в процесі приготування котлетної маси ми отримаємо такий продукт, який буде гарно зберігати форму в процесі смаження. Чому? Тому що колаген буде набухати, утримувати вологу, а при тепловій обробці скріплювати сам виріб. Тому що колаген – це така речовина, яка досить і корисна для нашого здоров'я, і необхідна для нашого здоров'я, і вона робить такий технологічний момент. Вона тримає докупи готовий виріб. Отже, після цього всього ми приступаємо до перемелювання м'яса. Спершу на м'ясорубку ми перемелимо тільки м'ясо і сало. Тепер до перемеленого м'яса ми додаємо цибулю, яку ми порізали також, щоб було зручно пропускати через м'ясорубку. І злегка віджатий білий хліб, тобто він вже намок. Ми зайву вологу видаляємо, такий він у нас повинен бути гарненький. І тепер все це разом ми будемо перемелювати ще один раз. Отже, перекладаємо все це в контейнер і ще разом все перемелюємо. І вже потім у нас буде готова маса, яку ми можемо заправляти, підсолювати, вибивати, збивати. І можемо після цього формувати будь-який виріб. В результаті ось цього подвійного перемелювання ми отримаємо таку дуже ніжну, красиву котлетну масу. Тут фактично вже є все, єдине, чого тут ще немає. Ми повинні додати обов'язково сюди солі. І ми повинні додати сюди змеленого перцю, для того, щоб страва була ще більш ароматна. Тому перець я буду молоти безпосередньо перед тим, як буду його додавати. Можете використовувати чорний мелений, але суміш 5 перців дасть, свіжозмелена суміш 5 перців, дасть неповторний аромат цій котлетній масі.
За бажанням у цю суміш ви можете, в цю масу можете додати ще і часник, якщо ви його полюбляєте. Тепер після цього всього нам залишається тільки гарно все це розмішати і злегка вибити. Для чого нам треба вибивати котлетну масу? Для того, щоб вона більш наситилася повітрям і стала ще більш такою пухкою, скажімо так. Якщо це невелика кількість, то ми можемо робити це ложкою. Якщо кількість такої маси буде велика, то можемо робити це рукою, кидати на дошку, збирати з дошки, знову ж таки кидати. Маса вже розмішана, насичена повітрям, оскільки я її вимішував ложкою. І тепер ми вже можемо брати дошку, підготовлювати також сковорідку з олією, а ще краще все ж таки із смальцем, витопити смалець із сала, зробити вишкварочки. Вишкварочки ми можемо відкласти в сторону, а на тому смальці, який буде висмажений на сковороді, ми приготуємо от оці тефтельки. Знаєте чому? Тому що все-таки набагато краще використовувати смалець до, власне, свинини, ніж використовувати звичайну олію. Ну, якщо у вас немає сала під руками, Бог уже з ним, так і буде, будемо смажити на олії. Тобто тепер нам треба дошку посипати борошном, і на цій дошці ми будемо формувати такі дрібненькі-дрібненькі тефтельки. Ну, можна це робити ложкою. Мені набагато зручніше все ж таки це робити руками. Беремо підготовлену масу і ось такими рухами формуємо ось такі кульки. Ці кульки ми перекладаємо на борошно, потім будемо ці кульки панірувати в цьому борошні і перекладати на розігріту сковороду. На сковородці ми повинні обсмажити ці тефтельки з усіх боків до появи рум'яної скоринки, а потім вже будемо їх тушкувати. Тепер ми паніруємо в борошні ці тефтельки, знімаємо зайву кількість борошна для того, щоб воно не горіло на сковорідці, і перекладаємо на сковороду ці тефтельки і обсмажуємо. Обсмажуємо з усіх боків, як я вже і казав, до появи рум'яної скоринки. Через кілька хвилин обсмажування перевертаємо тефтельки на іншу сторону, потім ще на одну, потім ще на одну. І так от у нас утворюються такі рум'яні скоринки на поверхні. Ну а тепер ми повертаємося до локшини, поки будуть підсмажуватися тефтелі. Тісто вже визріло, клейковина набухла, і ми можемо відділити шматочок тіста і приступити до приготування тієї ж локшини. Можемо її нарізувати по-різному. Найголовніше нам в першу чергу шматочок тіста якомога тоньше розкатати.
Підпилюємо дошку борошном, беремо качалку і розкачуємо в усі сторони. Ну і якнайкраще нам все ж таки варто розкачати тісто у вигляді прямокутничка. Хоча для локшини це і не дуже важливо, якщо у нас вийде овал, то так і буде, тому що ми все рівно цей шматок тіста потім будемо різати досить тонко. Підпилюємо борошном і продовжуємо розкачувати. Коли тісто розкачано до товщини приблизно 1 мм, тепер ми можемо що зробити? Перекласти його на пергамент або на дошку, підпилену борошном, і дати йому трішки підсохнути. Якщо у нас нема часу, ми можемо тісто порізати на отакі стрічки і кожну таку стрічку вручну порізати якомога тоньше. Тобто зробити таку своєрідну вермішель. Тобто, якщо ми будемо різати тоненько ножом, у нас утвориться така вермішелька. Можемо порізати і товще, як зазвичай ріжуть, десь ось такої товщини локшину. Якщо у нас тісто вже злегка підсохне на пергаменті, да, або на дошці, ми можемо його скрутити у такий рулетик. Цей рулетик варто злегка підсипати борошно, у мене ще ж воно не підсохло. Можемо скрутити отакий рулетик і потім цей рулетик нарізувати досить тонко. І в результаті, якщо ми будемо розгортати ось оці шматочки тіста, у нас буде отака довгаста локшинка. Тобто, як вам більше подобається, так можете і поступати. Я думаю, що все ж таки краще буде різати стрічками і робити таку тоненьку-тоненьку локшинку. Повертаємося до тефтелек. Вони обсмажилися. Тепер я беру 2 столових ложки томатної пасти, додаю сюди одну склянку води. Томат я розмішую з водою. У нас утворюється такий томатний соус. Я цим соусом заливаю тефтелі. Тепер нам все це треба накрити кришкою, довести до готовності протягом хвилин 10-15. Єдине, що нам треба буде ще соус також підсолити. Отже, поки готуються тефтельки, ми закінчуємо приготування локшини і починаємо локшину відварювати. Ну і відповідно для цього нам треба поставити каструлю, в якій повинна закипіти вода. Воду ми повинні підсолити, додати трішки олії і потім варимо локшину.
Несушена, щойно приготовлена локшина готується протягом 3-5 хвилин, досить швидко, тому ми можемо одразу ж її подавати до столу. Я хочу нагадати усім нашим глядачам, що якщо протягом нашої програми ви не встигаєте занотовувати рецепти страв, які ми готуємо, то завжди зможете їх знайти на сторінках нашого інформаційного партнера газети «Акцент», а також газети «Только ти». Ось вона, домашня локшина. Перекладаємо її на тарілку і бажано посерединці зробити таке заглиблення, куди ми перекладемо ті приготовлені тефтельки із томатним соусом. Ну, оскільки в процесі відварювання локшини я вже сюди додавав олію, то її можна і не заправляти вершковим маслом. Якщо ви готуєте велику кількість локшини, то тоді її варто відкинути на друшляк. Ну і тепер тефтельки. Викладаємо тефтельки по центру локшини і все це підливаємо по всьому об'єму соусом, в якому ці тефтельки готувалися. Тобто цим соусом поливаємо і саму локшину. І у такий спосіб можемо подавати до столу. Єдине, що сюди варто додати ще трішки зелені, і страва буде вже закінчена. Я думаю, що така страва буде, вона і проста, і дуже смачна. Я думаю, що буде в нагоді кожній домогосподарці, ну і кожному господарю, який полюбляє готувати. Я бажаю усім смачного, до зустрічі за тиждень, до побачення.